Вітаю всіх на моєму каналі Бумеранг. На каналі Езотерика Допомога людям. 22 грудня, п'ятниця. День зимового сонцестояння. День Венери, наростаючий місяць. Сприятливий день – це відмінний час для нових починань, проектів. А ось конфліктувати і скандалити в цей день не варто. Вважається, що будь-яка негативна енергія може надовго залишити слід у вашому житті. Сприятливий день для різних обрядів, тому наші прабабці збиралися разом, ворожили на майбутнє, дивилися свою долю та інше. Співали багато різних пісень, колядок, щедрівок. В ті часи існувало повір'я, що з зимового сонцестояння, коли найдовша ніч в році, після цього день починає поступово збільшуватися, і в ці дні духи покійників предків наших приходять на землю. В ці дні співали обрядові пісні, розважалися, щоб привернути до своєї родини, до своєї оселі добробут. В день зимового сонцестояння наші предки завжди жили в злагоді з циклами сонця. Йому приділялося особливу увагу. Предки вважали, що день зимового сонцестояння і є початком нового року, тому вночі цього періоду віддавали пошану коляді. Коляда – слов'янський бог, втілення сонця і тепла. В північній півкулі саме цього дня починається астрономічна зима, а в південній півкулі Землі відбувається день літнього сонцестояння. Нині предки вважають, що в день зимового сонцестояння варто бути щедрим, не скупитися, не варто нікому нічого не давати з будинку в цей час, а наоборот, його захистити оберегами та талісманами різними, читати захисні молитви. Дуже сильний оберіг – це ялинкова гілка над вхідними дверима. Вона має сильну потужну енергетику, яка не впустить в дім всяку нечисть. В цей день варто відмовитися від поганих звичок, від гучних гулянь і алкоголю. Цікаві прикмети цього дня. Іній на деревах. До великого врожаю пшениці і жита. Мороз в цей день, зима буде помірною, без снігових заметів.
Якщо в день зимового сонцестояння йде дощ, то весна теж буде з дощами. В цей день робили обряд на удачу. Перед заходом сонця наливали стакан води, ставили його на вікні. А зранку над водою читали такі слова: Вода силу сонця в себе ввібрала, мені її подарувала. Сонце більше світити буде, моя удача прибувати буде. Ніч на спад, невдачі геть. Амінь. Перехреститись. Воду випити, прочитати молитву «Отче наш» 3 рази. Головна умова цієї практики – робити все на позитиви і щоб ніхто не заважав. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряну тривогу, де є загроза. Читайте молитву Миколі Чудотворцю про захист, Пресвятій Діві Марії, яка є коренем православ'я. Читайте захисні змови. Живіть з добром в серці. З вами була в ефірі Маг Марія. А ти, зле, чорне, окаянне, геть від нас усіх.